Мамка, мамуся, мамусечка. Ти знаєш, який сьогодні день? Мені Сонік сказав. П'ятниця, тринадцяте.
І що?
Та ніщо, щось він мені таке казав, та я не поняла, що він казав. Щось про чорних котів, про тумани, про темноту. Сонік казав, що тебе треба будити на роботу. Ой, мамко, на, я їй нічого не казав такого, так що не знав, я ще хочу поспати. Ну то що, встаєш чи ні?
Та встаю, ти ж мене вже збудила, Мусічко.
Ну добре, пішли прапор піднімати. Ей, Сонік, а я, я мене забув. Та йди скоріше, скільки можна тебе чекати. Сьогодні ж п'ятниця, тринадцяте. Забула чи що? Та не забула, не забула. Так, тітки, не сваріться, давайте швиденько йдемо прапор піднімати, мені на роботу ще йти. Забули, що сьогодні п'ятниця. Сьогодні останній робочий день цього тижня робочого. А завтра субота, неділя, буду відпочивати. Ну та, та, мамко, щось там темно, мені щось так страшненько. Та не бійся, я ж рядом, сонечко. Ну добре, давай. Прапор будемо піднімати. І прапор п'ятниці піднято. На вулиці плюс сімнадцять, тепленько. Та тепленько то можна йти, та можна, можна. Пішли, мамка відкриває двері. І що там, мамка, а що це? Темнота, а що це падає таке? Що там, що там падає, що там? О, Боже, це що сніг, це що сніг, чи що?
Та які це сніг, діти, це ж тумани, осінні тумани. Подивіться навкруги. Гарно, правда?
Та щось не дуже, нічого не видно. Може, не піду на променад, може, тут якось так променад нуся.
Тож добре, дітки, де хочете, там і поминатиметесь. Заходьте в хату.
Ну добре, а всім підписникам гарного робочого дня. Вас муся, цюбки-бомки, пока. Ваш Сонік, цьомки-бомки, пока. Зараз на променад схожу, йдемо їсти з Муською. Ой, дякую, мамусік, за пастетик. Дякую. Дякую, мамусік, дякую. А всім гарного дня. Не забувайте, що сьогодні п'ятниця, останній робочий день тижня. Ура!